На полі головного стадіону Полтави перша гра турніру. одинадцятирічні гравці школи Ф К «Ворскла» та однолітки з комсомольського «Гірника». У цікавій грі, за якою спостерігали основний склад та тренер ворсклян, перемогли гості три один. Турнір присвятили загиблому майже рік тому президенту Ф К «Ворскла» Олегу Бабаєву. Він крок за кроком вів до мети команду полтавців. Зробив чимало і загалом для розвитку футболу.
Он э, человек слова, он своим примером показывал, как надо действовать. То, что он э, планировал, мы сейчас осуществляем его жизнь. Он навсегда останется в наших сердцах, и э, в честь этого э, клуб, футбольный клуб «Ворскла» проводит этот турнир. Я попрошу знать, помнить об этом человеке.
Олег Бабаєв – справжній творець і натхненник команди, що нині вийшла до Єврокубків. Капітан білозелених Армен Далкун згадує, як перед початком сезону двадцять чотирнадцять двадцять п'ятнадцять розмовляв із президентом. У цьому сезоні Ф К В П просто зобов'язаний вийти до Ліги Європи. За два дні Олега Бабаєва не стало.
Это архитект этой команды. Я очень рад, как капитан команды, и горжусь ребятами, с нашими тренерами, которые, что мы эти задачи, которые были поставлены перед началом чемпионата, мы этого сделали. Так что будем дальше шагать, как наш тренер говорит, постоянно нам напоминает, надо шагать дальше, посмотреть в будущее и всегда напомнить о тех людей, которые делали много за Полтаву, за, особенно за футбол.
Головний тренер Василь Сачко закликав хлопців займатися футболом. Після усіх промов присутні вшанували пам'ять Олега Бабаєва хвилиною мовчання. Турнір його пам'яті проходитиме до тридцять першого травня на полях із натуральним покриттям у Крутому Березі та Нижніх Млинах.